Всім привіт! Сьогодні вже сімнадцяте жовтня, четверг, і я продовжую розповідати вам про участь у цікавому проєкті «Іграшковий бум осінь». Я вже встигла зв'язати декілька цікавих іграшок, вони стоять в мене на поличці і радують моє око. Дуже я задоволена, це два великих грінча, яких я показувала в минулому відео. А зараз я продовжую працювати. Вчора була середа, і я розпочала в'язати декілька таких цікавих лошадок. Це буде іграшка новорічна також. Вона може бути як прикраса на ялинку, або підвіска в машину, або як навіть можна зробити як брязкальце. Тому що вона буде, тут буде все вишито, все безпечно, іграшка цільно в'язана, буде пришиватися тільки ця сама качалочка. Ось, е, знаєте, що <laughs> можу сказати по цій іграшці? Вона невелика, але чомусь е, йде дуже так, туго йде. Е, не так швидко вона створюється. Ось я зв'язала спочатку три голови. Я ще планую зробити ще в одному цікавому кольору, кольорі четверту лошадку. Але поки що чекаю на ниточки. Якщо вони встигнуть прийти, то я обов'язково вам покажу. І не знаю, може це специфіка самої схеми або ще щось, але в'яжу я, щось в мене так швидко не пішло, як я цього хотіла. Але я продовжую працювати і сподіваюся, що скоро покажу вам цікавий результат. Але сьогодні <laughs> зупинятися не можна було і треба було розпочинати новий старт. Тобто ми щодня розпочинаємо якийсь новий старт. І ви вже бачите, я кадр прикрасила своїм новим цікавим стартом. Це неймовірно дуже гарна кізонька. Це наш автор український Ольга Самос... Самосеєнко. Самосєєнко. Цей майстер-клас я вже бачила давненько, і я якось, знаєте, ну, в інстаграмі листала сторінку і побачила цю кізоньку, вона мене просто покорила. А потім щось я її загубила. І вчора буквально я е, знов дивилася сторінку в інстаграмі і, і побачила однієї своєї знайомої цю кізоньку. І я просто зрозуміла, що мої плани трошки змінюються. Я планувала в'язати оленів. Олень Рудольф в мене був по плану. Але, як ви вже бачите, кошик з ниточками, який я приготувала на оленя, він змінився. <laughs> І тут вже інші кольори, інші ниточки, тому що я вирішила в'язати все ж таки кізоньку. А ще краще, якщо в мене вийде зв'язати їх аж дві, тому що мені подобається дуже-дуже в Одяг, одяг кізоньки зробити і такий бордовий, і ось такий гарний е, зелений колір. Е, він ще називається сосновий такий зелений колір. Це Yarn Art Jeans. Ось, і сподіваюся, що скоро в мене вийде, вийде дуже гарна іграшка. І в наступних підключеннях я буду показувати вам свої результати. Не забувайте підписуватись, ставити лайки і приємні коментарі. Для мене це дуже важливо. Бажаю вам гарного дня і перегляду. До нових підключень! Доброго дня! Сьогодні вже п'ятниця, і я під'єднуюсь до вас, мої любі, для того, щоб розповісти і показати вже те, що я встигла зробити у рамках проєкту «Іграшковий бум осінь». А встигла я, на мою думку, досить багато, тому що я обрала в'язати іграшки в основному з напівбавовни. І зараз покажу свої іграшки, які я ще не встигла зробити. В мене будуть три або чотири конячки-качалочки, і я зробила вже таку ось заготовку. Дуже старалася акуратно вив'язувати. Тут ще ниточки торчать, ще тут буде оформлення, ще буде така основа качалочка. Ось така гарна, цікава лошадка виходить. Наразі вона в мене поки одна, була багата праця проділена саме з кізонькою, тому мені важливо було хоч трошечки просунути цей процес. І наразі в мене одна заготовочка, конячка готова. Також із просувань це іграшка, яку я, в мене в перший день було два старти. Це я розпочала Грінча і розпочала ось такого лисенятку. В мене вже є лисенятко-хлопчик такий, і це я вирішила зв'язати ще дівчинку. І якось вона в мене створювалася <laughs> начебто у рамках проєкту, а і, і тим же, тим же часом поза проєктом, тому що в'язала її вночі, так підв'язувала, але буду її рахувати як іграшка, створена саме в проєкті. Ось така гарна дівчинка. Дуже така акуратна праця. В'яжу хрестиками. Дуже мені подобається. Дівчинка в сукні, і вона ще в мене на голочках прикріплена, то я зараз, в мене триває процес зборки. Ще їй зв'яжу щічки і пришью хвостик, ручки і ніжки. Ось така гарнюня. Посаджу її тут в кадрі. Нехай прикрашає нам кадр.
І більш часу в мене зайняли саме кізоньки. Я працювала над ними декілька днів і, щоб ви думали, навіть ще їх не закінчила. Тобто я зв'язала ось таких гарнюнь, це в мене перша кізонька, і я їх зробила у кількості двох штук. Ще в мене є чорна. Дуже мені подобається ця ідея, вона в мене в голові давно вже була. Всім доброго ранку! Сьогодні я встала раненько, щоб прогулятися на наше чудове озеро. Хто ще не знає з дівчат і моїх глядачів, я дуже полюбляю такі ранішні прогулянки. І ще дуже люблю а, закалятися, купатися в осінній прохлад... прохолодній водичці. Але останнім часом щось мені це важко дається, і я ось прийшла поздоровитись з озером і відчути себе, чи готова я, чи ні. Буду налаштовувати себе до нового сезону занирювань. Тяжко із-за того, що немає тут такої здорової, прикольної компанії, з якою б я могла це робити. А так би я з задоволенням. Самої трошки лячно, бо тут таке озеро стихійне, і тут заходиш в воду, а там далі обрив, дна немає. Це трошечки так для мене дискомфортно самою тут бути. До озера мені йти було десь півгодинки, так добре, швидким шагом пройшлась, прогулялась і зараз буду здоровкатись з водичкою. Пропоную приєднатися зараз. Побачимо, яка вона на дотик. Прохолодна чи тепленька, як ви думаєте? Ось ці листики кажуть, що, мабуть, вже ні. О, клас! Водичка супер. Дуже класно. Сьогодні, мабуть, ні, але скоро тут на днях, мабуть, буду брати з собою купальник і буду ниряти. Хтось іде, божечки.
Дівчатка, повертаюся з озера. Такі теплі, класні осінні діньочки. І вони вже останні, тому що листя активно пожовтіло і злітає вже з дерев. І що я хочу сказати? Поки я там була на озеро, на озері, а, прийшла сімейна пара а, моржів. Жіночка і її чоловік займаються теж моржуванням. А я так хвилювалася і переживала, що я тільки одна це хочу робити, що на цьому, в цьому місці мене не зрозуміють, тому що там зазвичай гуляють з собаками, а таких купальщиків я не бачила. Коротше, дівчата, я вже майже твердо вирішила спробувати на новому місці зайнятися такими занурюваннями у водичку. Буду загартовуватись. Так що побажайте мені успіхів. <laughs> Сподіваюсь, в мене все вийде. Буду вам знімати цікаві відео з місця подій. Всім доброго дня! Мене звуть Надія і я вітаю вас на своєму творчому каналі. Сьогодні я вам е, прозвітую, розкажу, е, що я нав'язала у проєкті Оксани Недошитко е, «Іграшковий бум осінь». Кожного дня ми стартували з новою іграшкою, і під кінець проєкту вже є дуже цікаві, гарні і круті результати. Я дуже задоволена, що вперше прийняла участь у цьому проєкті, і, і в наступних проєктах я також буду приймати участь, і також плідно, як і в цей раз. До речі, сьогодні вже вівторок, двадцять друге жовтня. Понеділок я пропустила, хотіла вам в понеділок зняти відео і змонтувати, але щось вчора в мене взагалі не було настрою, і синочку моєму щось було поганенько, і те, що я планувала, трошки перенесла на второк, на вівторок. І зараз я вам покажу, які іграшки в мене народилися за цей тиждень. Це я вам вже показувала в минулих відео, ось такий гарненький грінч. Я їх зв'язала в кількості двох штук, але один вже поїхав в магазин, магазинчик радувати, сподіваюсь, нових клієнтів. <laughs> Можливо, комусь він там сподобається і знайде свою домівку. Ось такий красунчик. В нього зріст аж сорок сантиметрів, гарний, дуже крутий, очі з блискавками, такий він причудовий, веселий, мені дуже-дуже подобається. Красунчик. Ось тут його так посажу.
Далі я вам вже показувала теж в минулих відео ось такого гарного лисьонка. Але він був зв'язаний не в проєкті, просто я його зв'язала. І в цьому проєкті «Осінній бум» я зв'язала йому подружку. Ось таку гарну дівчинку. Ось така гарнюня в мене вийшла. Дуже мені подобається. Я думала, по майстер-класу там сукня не в'яжеться, бо це майстер-клас саме на хлопчика. А я вирішила зробити таку гарнюню дівчинку. Шарфик тут знімається. До речі, я зробила замість бубончиків їй такі квіточки. Дуже мені така ідея, щось захотілося так прикрасити трошки незвично. Ось така сукня тут не знімається, воно все в'язано в таких витриманих кольорах осінніх. Щічки тут я пришила. Ручки і ніжки теж зробила на нитяному кріпленні. кріпленні. Ось так дівчинка може як сидіти, так, можна її посадити. Так, самостійно може сидіти. Так і можна з нею погратися, побавитись і різні пози їй придати. Також вона може так от стояти. Дуже мені подобається, ще буду, буду повторювати. До речі, як на хлопчика, так і на дівчинку вже є бажаючі, є клієнти. Так, одягаємо шарфік. Ось така квіт, квіткова дівчинка, дуже мені подобається, класна така. Ось тут посадимо її. Далі у мене ще на гачку були дві гарнюні кізоньки по майстер-класу української майстрині. Я обов'язково залишу вам посилання під цим відео в опису. Це ось такі дві красуні кізоньки. По майстер-класу кізонька йде в таких більш класичних кольорах, світленьких, а я вирішила ще поекспериментувати, зробити чорненьку кізоньку, тому що такі теж є в природі. І мені здається, що це дуже так оригінально, дуже цікаво виглядає. Залишилося їх тільки одягнути в гарненькі сукні. Я обов'язково на цьому тижні їх хочу доробити, і щоб в колекції в мене були такі дві гарнюні. В'язала їх також таким узором хрестиком.
Вирішила, все ж таки прийняла рішення, довго я вагалася, думала, мені подобається дуже, як виглядає результат саме хрестиками в'язати, але це дуже тяжко, складно, руки дуже втомлюються, пальці болять. Але все ж таки я прийняла рішення, що маленькі іграшки, я такі деталізовані, я буду в'язати галоч-, ой, хрестиками, а більш такі великі іграшки буду в'язати галочками. До речі, зараз я вам і покажу для порівняння ще одну іграшку, яку я зв'язала саме галочками. Ось так виглядає хрестик. Кізоньки ці, якщо б я в'язала, трошки не змінила майстер-клас, то вони би вийшли дуже маленькі. А я, так як в'яжеться іграшка, я в'язала хрестиками, вона б вийшла дуже маленька. Тому мені прийшлося трошки збільшити оці ряди тут, убавка, рядок без, без, без убавок, убавка, рядок без убавок. Щоб іграшка трошки була більшою, вищою, бо, ну, не хотілося дуже маленькі робити. Ось такі гарнюні. Віночки, до речі, тут знімаються в них. Ось такі стрункі, гарнюні, які чекають ще на свої сукні. Тут їх поставлю. І зараз для порівняння покажу вам іграшку, яку я зв'язала також в цьому проєкті, осінній бум іграшковий. Це ось такий крутезний олень Рудольф. І ось такі великі іграшки я вирішила в'язати галочками. Ну, в принципі, в мене щільність в'язання нормальна, галочками теж виглядає доволі акуратно. Нема ніяких дірочок. В принципі, теж нормально, але на великі іграшки це виглядає досить акуратно, нормально. Ну, ось така в мене ділема <laughs> з цими галочками, хрестиками. Ну, ось тут от навіть, коли я робила утяжку, ось галочки вже утворилась така дірочка. Трошки я вже дивлюся, в мене око падає. Ось тут теж я робила, ховала ниточку і щось мені вже не то, не подобається. Але це я сховаю, тут я затоную. Ну, в принципі, це ще тут на великій іграшці допустимо, нічого такого критичного немає. Ось такий гарний величезний олень. Він, до речі, теж має сорок сантиметрів зріст. Шарф в нього теж знімається. Я їх, до речі, вже в'язала в минулому році, і вони користувалися великим попитом. На них дуже звертають увагу, і в мене вже аж з минулого року є вже одна замовниця, яка чекає на свого оленя. Навіть, навіть е, погодилася дочекатися нового Нового року. Ось.
І остання іграшка, яка з'явилася у мене в цьому проєкті, це ось такий веселий жабенятко. Дуже веселий, крутий, гарний, я в нього закохана, прям не знаю, хочу нав'язати таких багатенько. Також він в мене вже убраний в такий новорічний образ. Такі очі в нього, ну просто <laughs> неможливо не закохатися. Лапки такі. І сама ізюминка цієї іграшки – це його жопка, <laughs> попка така цікава. Зробила йому утяжку. Такий дуже кумедний, дуже визиває такі гарні, приємні емоції і підіймає настрій. От як йому не складеш ті, ті рученятка і ніжки, то він такий кумедний. <laughs> Може, що хочеш. І в йога преврат-, перетворитися, і будь-який образ йому личить, <laughs> такий цікавий. Зробила йому, по схемі у нього там іде шляпка, а я зробила йому кепочку. І такий гарнюня. Дуже мені сподобалося приймати участь у цьому проєкті. Хто дивиться це відео і ще не приймав участь, але хоче, то, будь ласка, приєднуйтеся. Оксаночка Недошитко проводить цей проєкт кожного сезону. Тобто є е, іграшковий бум осінь, зима, весна і літо. Так що кожного сезону можна приєднатися. Це такий проєкт самоконтролю і самомотивації. І не самомотивації, навіть там багато дівчат приймають участь. У нас є, у Оксаночки є в телеграм-каналі група, де ми друг друга підтримуємо, де ми друг друга мотивуємо, ділимося схемами. Ну, дуже цікаво, мені дуже сподобалося, і нові цікаві знайомства я приобрела. Гарні дівчатка, всі творчі, всі цікаві, гарні іграшки в'яжуть. Тому запрошую, приєднуйтесь. Я обов'язково залишу всі посилання на дівчат, на Оксаночку під цим відео в опису. І давайте підтримувати український контент, український YouTube. Це дуже-дуже зараз потрібно робити і розвивати наших, наших дівчат, допомагати їм, підтримувати. Тому буду дуже-дуже вдячна вам за це, вдячна вам буду за коментар, за лайк. Ви в мене найкращі, я дуже вдячна, що ви зі мною. Бажаю вам гарного дня, успіхів вам у всьому і всього самого-самого найкращого. До нових підключень. Пока-пока.
Всім доброго вечора! Сьогодні в мене таке незвичне підключення. Хочу поділитися з вами великою моєю радістю. Замовляла я пряжу нещодавно з України, і в мене були такі проблеми з цією посилочкою. Вона ніяк не могла до мене доїхати, її не хотіли приймати на новій пошті. Об'єм був трошки більший, ніж прийшов спочатку, і прийшлось продавцю моєму улюбленому прийшлось трошки попаритись і поперекладати, зменшити об'єм, бо не хотіли приймати посилку. Але сьогодні просто неймовірний день для мене, тому що я не очікувала, що так швидко прийде посилочка. Але сьогодні, до речі, неділя, що ще більш дивно для мене. Зараз майже вісімнадцять годин, і до нас прийшла посилочка. <laughs> Це прям для мене чудо чудне. Ось, і хочу зараз цей такий торжественний момент з вами розділити і відкрити з вами посилочку, подивитися, що там, що там всередині, що, які скарби до мене приїхали. І так, хотілося мені замовити трошки більше пряжі саме основних кольорів, це біжеві, коричневі, білий. Але на, у відділенні нової пошти сказали, що не більше, ніж трьох моточків одного кольору. Це дуже-дуже так прикро, але нічого не поробиш. Трошки ускладнили цей процес. О Боже, я вже хвилююся. До речі, я не замовляла пряжу вже е, рік, цілий рік не замовляла. Але ось приїхали моточки. А, до речі, Катюш, Катюше прийшлося зняти всі етикетки. Ось бачите, як все виглядає. Це Alize Softy. Ось тут вона підписала. А етикетки прийшлося всі зняти, тому що, ну, за правилами новими чи як, не пропускають зараз з етикетками, щоб не було ймовірності, що я тут буду пряжу перепродавати або ще щось. Цю пряжу я давно хотіла і чекала. Це травка на їжачків. Але не зможу, на жаль, поназивати вам кольори, тому що така ось ситуація.
Those looks in your eyes, I'll trade you with mine if now, but
Ну, до речі, дещо Катюша підписала. Це шістдесят третій, здається, Dolphin Baby.
you wanna come a little closer. Why are you playing cool? Just tell me what you're gonna do.
Boy, take my hands, draw me close.
Вона казала, що мені трошки підпише, але не, не кожен колір. Дуже так щільно вона все утрамбувала, щоб побільше моточків мені тут змістилося. Майже вакуумна упаковка. Дуже Катюша так постаралася для мене. Дуже їй велика вдячність. Це Cotton Gold. Бачите, як щільно. Дуже гарні кольори.
Don't you wanna come a little closer?
Ось так.
Relay, relay, relay.
Коричневі моточки.
Be may, be may.
Дуже багато краси. Замовляла також червоний колір, тому що Новий рік попереду, треба нав'язувати гарненьких персонажів. Так, так щільно все запаковано і затрамбовано, що я навіть не можу дістати.
Cause you know I am the fire. I got a feeling. Don't you wanna come a little closer? Relay, relay, relay. Be may, be may. Those lips in your eyes, I'll trade it with mine. Yes, now one.